Ну що, любі мої дівчатка, от і прийшов нам час з вами про це поговорити. Я вам скажу одну таку річ, про яку ви, скоріш за все, ніколи не задумувались, хоча дуже-дуже варто. Я нещодавно теж почала про це думати. Зрозуміла просто, що не в ту сторону трошечки я дивилась. От ви, ймовірно, любили якусь людину, або любите зараз, не ту, так скажемо. І ви віддаєте свій час, ви прям, ну, душі не чаєте в цій людині, ви прям от, ну, максимально, да, все їй, все найкраще, і турбуєтесь, і там якось щось ви думаєте цікаве, і, коротше, ви мене зрозуміли. І от просто, я вам скажу таку маленьку фразу. Уявіть, наскільки сильно ви полюбите свою людину, якщо ви так сильно можете любити не свою. Я просто була в шоці, коли це почула, тому що з одного боку ти ніколи не знаєш, коли це твоя людина, коли не твоя, ти просто віддаєшся процесу і якби поринаєш це з головою, а вже по ходу діла розбираєшся. Але часто ми вже розуміємо, що ми, ну, не на тому місці, не та поруч з нами людинка, але ми все одно продовжуємо бути і нічого з цим не робимо, не завершуємо ці історії і просто якби свідомо трошечки страждаємо, так? Тому просто от подумайте, якщо ви здатні когось так сильно любити або так сильно вкладатися емоційно і будь-як ще в людину в іншу, яка навіть не ваша, яка навіть не вартує цього всього по факту, то просто коли ви зустрінете свою людинку, наскільки сильно це буде красиво, щиро, і ви зможете нарешті от і для себе розслабитись в цих відчуттях і просто, ну, це от найвищий ступінь, мені здається, ахіренних оцих от відчуттів любові. Подумайте про це. І напишіть в коментарях, що ви про це думаєте.